Безпритульні собаки – проблема, яка потребує зваженого підходу. Працівники притулку тимчасового утримання тварин регулярно здійснюють відлов собак, що перебувають без нагляду. Часто мешканці звертаються на гарячу лінію міського голови Анатолія Вершини з проханням відловити собаку, особливо якщо вона веде себе агресивно або перебуває біля дитячого майданчика і лякає дітей. Наші працівники реагують оперативно, виїжджають на місце заявки, але часто отримують хвилю обурення від інших жителів будинку, які вже побудували собаці будку та підгодовують її.
Добрий день. Ми е, жителі дев'яносто другого будинку, і ми е, заявляємо, що собаки наші не кидаються, ми за ними піклуємося, ми за своїми собаками е, прибираємо, ми собак вакцинуємо, і е, собаки у нас дуже виховані.
Варто пам'ятати, будь-яка собака, перебуваючи біля дому, інстинктивно охороняє територію. Навіть найспокійніший і найдобріший пес може зреагувати непередбачувано, особливо коли поруч граються діти, лунає сміх, крик чи присутні різкі рухи. Наголошуємо, якщо собака перебуває на прибудинковій території, вона має бути закріплена за відповідальною особою. Тварина повинна мати будку, нашийник, бути стерилізованою та перебувати на прив'язі. Залишаючи собаку біля будинку, ви берете відповідальність за її дії. Давайте дбати одне про одного. Лише спільними зусиллями ми зможемо створити безпечне та людяне середовище для всіх – і для мешканців, і для тварин.